Наш наступний фігурант теж кандидат до Вищої ради правосуддя. Вже відомий поїздками на закордонні курорти у той час, коли в Києві від його імені виносилися рішення. А Юлія Самсонова з'ясувала, що вже кілька років суддя мешкає у будинку значно більшої площі, ніж зазначено у його декларації. Нові паралельні реальності судді Руслана Арсірія.
Село Іванковичі, 30 кілометрів від столиці. Місце компактного поселення українських високопосадовців. Нерухомість тут мають впливові та заможні депутати-бізнесмени Андрій Іванчук та Андрій Деркач, голова комітету з питань охорони здоров'я Ольга Богомолець, а також заступник голови адміністрації президента Дмитро Шимків. Власні палаци будують міністр культури В'ячеслав Кириленко та екс-міністр палива й енергетики Юрій Бойко. Родина судді окружного адміністративного суду міста Києва Руслана Арсірія також має тут нерухомість. Згідно з декларацією законника, це скромна хатинка на 65 квадратів, придбана у 2012-му, збудована ще раніше, у 1990-му. Як ви ставитесь взагалі до суддів, які вказують недостовірну інформацію в декларації?
А що, такі судді вже встановлені?
Ось як насправді виглядають 65 квадратів суддівської оселі. Поміж бідних сільських хатин виріс новий маєток, в рази більше за будинок з декларації. Одразу за ним власна капличка. До неї в судді задекларована особиста колекція ікон. Її вартість Руслан Арсірій вирішив не зазначати. У кінці земельної ділянки ось-ось з'явиться чи то власний басейн, чи то ставок. Поряд вже збудована супутня напівскляна споруда. І хоча реальний вигляд маєтку зовсім не відповідає інформації в декларації, суддя наполягає – все законно.
Він повністю відповідає тим документам, які я використовував для того, щоб заповнити цю декларацію.
А чи відповідають вони дійсності? Там же нема будинку, який є у вашій декларації.
А що таке відповідають дійсності? Яким чином я цю дійсність маю принести в декларацію?
За версією Руслана Арсірія, усе, що ви бачите на відео, це все ще процес реконструкції старого будинку.
Там здійснюється реконструкція. В реальності є те, що зареєстровано в реєстрі. Це реальність. Те, що здійснюється реконструкція, те, що вводиться в експлуатацію, це ще не реальність, це дії, які передують вводу в експлуатацію.
А ось сусід, що живе поруч, бачить зовсім іншу реальність. Чоловік стверджує, що суддівська родина перебудувала будинок кілька років тому і давно в ньому мешкає. Хто тут живе в тому будинку?
Оля, чоловік її Руслан, а мати її Люда.
Угу. Угу. А давно вони тут живуть?
Ну, вже ж пару років, три, може, купили жилье, а тоді перестроїли. Років три, може, четвертий.
Так вийшло, що Я розглядаю ці справи і ну, трошки розбираюсь в порядку декларування. Поки не задекларовано закінчення будівництва, то на папері має бути той будинок і та споруда, яка зареєстрована в відповідних органах державної реєстрації.
Таке трактування закону суддя дозволяє собі попри те, що у самій формі електронної декларації є спеціальний розділ для об'єктів незавершеного будівництва.
Форма декларації передбачає вказувати не лише якби площу тих речей, що по документам, а відповідно і об'єкту незавершеного будівництва.
Старенький будинок разом з двома земельними ділянками площею 40 соток коштував суддівській родині майже мільйон гривень. У декларації за 2015 рік Руслан Арсірій зазначив, що разом з дружиною має 150 тисяч доларів готівки, це ще понад 4 мільйони гривень, а також мисливську зброю вартістю ще півмільйони. Все на суддівську зарплату.
Це питання мені вже задавали, в тому числі задавали при здійсненні перевірки відповідно до закону про очищення влади. Ніяких запитань щодо цих питань не виникло у державних органів.
А у нас виникли. Можете нам розказати?
От я вам розповідаю. Працював я все життя.
Попри деякі невідповідності статків декларації, а також декларації доходам, Руслан Арсірій претендує на посаду до Вищої ради правосуддя. Хоче брати участь у призначенні та звільненні суддів і контролювати їх доброчесність. А чому от саме ви маєте зайнятися?
А якщо не я, то хто?
Не виключено, що саме Руслана Арсірія судді днями включать до своїх представників у Вищу раду правосуддя. Власники мантій вже висловлювали йому довіру, обравши до органу свого самоврядування – Ради суддів. Чому б не довірити йому ще й перевірки на доброчесність і, врешті-решт, спати спокійно.